Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні у відео пристрій, який змінить ваше уявлення про автономне живлення. Добре відомий своїми пристроями живлення бренд Full Energy збільшує асортимент своєї продукції і демонструє блоки живлення S B B G серії. Це сучасні автономні джерела живлення, що поєднують в собі сонячну панель та джерело безперебійного живлення з літій-іонним акумулятором. S B B G сто двадцять п'ять та S B B G сто двадцять вісім створені для забезпечення живлення дванадцятивольтових пристроїв там, де відсутнє звичайне електроживлення. Це може бути і відеоспостереження, і пристрої контролю доступу, сигналізація і навіть освітлення. Розбірна конструкція дозволяє швидко змонтувати і закріпити на плоских поверхнях, наприклад, на стіні за допомогою дюбелів або на стовпі за допомогою хомутів. Елементи кріплення входять до комплекту поставки. З чого і як складаються? Три сонячні панелі по дванадцять ват кожна. Кладемо кріпленням догори на рівну поверхню і складаємо по довшій стороні. Дві крайні панелі фіксуємо металевою пластиною, шестигранними гвинтами та шайбами. Ю-подібний кронштейн кріпимо до сонячної панелі, що посередині. Монтаж основної частини попереду, саме там знаходиться блок живлення і акумуляторна батарея триста шістдесят ват годин. Ємність батареї S B B G сто двадцять вісім чотириста вісімдесят ват годин. Зафіксували кріплення для камери. Тепер поки що без сонячних панелей, так зручніше нам і безпечніше для самих панелей, за допомогою хомутів кріпимо стійку з акумулятором до стовпа в напрямку сонця опівдні. Наступним кроком закріплюємо сонячну батарею під кутом дев'яносто градусів відносно сонця. Прикрутили відеокамеру, підключаємо сонячні панелі і камеру. Всі роз'єми захищені від вологи і пилу. Авіаційні роз'єми на вході і виході захищені від помилкового з'єднання. Все, монтаж завершено. Робочий стан системи легко відслідковується за світлодіодною індикацією. Індикатор вимкнено, пристрій вимкнено, генерація і споживання не відбувається. Постійне зелене світло вказує на те, що сонячна генерація відсутня, заряд акумулятора перевищує п'ятдесят відсотків. Жовте заряд в межах двадцять-п'ятдесят відсотків, постійне червоне А К Б заряджений менше двадцяти відсотків. Коли світлодіод блимає, зелене світло вказує на те, що сонячні панелі працюють, а заряд акумулятора перевищує п'ятдесят відсотків. Блимаюче жовте світло вказує на генерацію і заряд батареї становить від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Якщо блимає червоне світло, панелі працюють, заряд А К Б нижче двадцяти відсотків. Наступне важливо, якщо індикатор швидко блимає червоним, вимкніть навантаження, щоб уникнути повторних перезапусків, бо це впливає на термін служби батареї. Також пристрій має температурний захист і вимикається при надвисокій температурі. Зрозуміло, що вночі пристрої живляться від акумулятора і розряджають його. Отже, вдень сонячна панель умовно має живити пристрій і встигати заряджати батарею. Тому для S B B G сто двадцять п'ять навантаження прийнятно близько шести ват, а для S B B G сто двадцять вісім десять ват. Я впевнений, що ви знайдете варіанти застосування автономних сонячних безперебійників Full Energy S B B G за вашими потребами. Додивились відео до кінця? Натисніть «Подобається». Зацікавились, з'явились питання, пишіть у коментарях. І пам'ятайте, автономне живлення – невід'ємний елемент безпеки, тож ваша безпека у ваших руках.